Допомога шахтарського краю нашим морякам є досить відчутною. Так, Донеччина активно допомагає військовим, зокрема металопрокатом, цементом, склом та іншими необхідними матеріалами. Напередодні державних і професійних свят до військових моряків цього разу завітали представники шахт Луганської області. Як їх зустріли на Севастопольській землі, бачила Алла Харівська.
До Севастополя цього разу прибули одразу ж п'ятдесят два представника шахт з міст Ровеньки та Свердловська Луганської області. Їхня подорож до міста-героя стала можливою завдяки підтримці голови Ровеньківської територіальної профспілки працівників вугільної промисловості Миколи Полухина. За його словами, мета поїздки – це вирішення питання будівництва бази відпочинку для сімей шахтарів на Чорноморському побережжі. Але заїхати до військових моряків і до Севастополя – це мрія багатьох шахтарів України.
Наш угольный край, добываем уголь, высококалорийный антрацит. В наших рядах как трудится, так и членов профсоюза на сегодняшний день двадцать три тысячи человек. Значит, наша цель была посетить посещение на сегодняшний день Севастополя. Приехали мы, во-первых, по делам, по своим личным, потому что шахтеры мечтали иметь свой домик для отдыха возле Черного моря. И мы в, мы в Черноморском районе поимели небольшой участок земли, построили в том году базу отдыха для своих шахтеров. Более того, решили посмотреть, где наши земляки служат, поинтересоваться. Но более того, у нас ранее были связи городского совета с Феодосией, с военными моряками. Ну и мы здесь какое-то одно время принимали небольшое участие. Может, чем-то и поможем. Надо смело говорить, что там скрывать. Мы многим помогаем. У нас сильная профсоюзная организация.
У ході візиту до Севастополя шахтарі з Луганська відвідали історичні місця міста-героя і, звичайно ж, побували з екскурсією на історико-меморіальному комплексі тридцять п'ята батарея та у філії Національного військово-історичному музею України, Військово-морському музеї Михайлівська батарея. Тут вони мали нагоду ознайомитися з експозицією, присвяченою становленню флоту на Севастопольській землі, сторінками історії першої та другої оборони Севастополя. Серед делегацій з Луганська гостями на Севастопольській землі були заслужені шахтарі, герої України. Своїх вражень від побаченого не приховували.
Цель нашего приезда – сближение шахтеров и военно-морского флота Украины. Вот, сближение и, ну, как вам сказать. Дело в том, что э, шахтеры, они привыкли работать под землей. Они не видели, многие не видели вот корабли, а тем более не находились на них. Ну, поэтому вот наша цель – приехать Показать шахтерам все это дело, ну и, соответственно, и себя показать морякам. В этом музее первый раз, и первый раз в мемориальном на тридцать пятой батарее, это вообще, это что-то. Я там вообще первый раз был и, э, можно сказать, что я шокирован там был. Особенно вот этой галерее, где э, звездное небо выплывают фотографии погибших э, ребят, моряков, детей. Я смотрю, там даже были дети. Вот. И накатывалась слеза, честно говоря. И вот все казалось, ихне, казалось, что они там присутствуют и смотрят на тебя и спрашивают, а что ты сделал?
Для меня это все впервые, конечно, очень интересно. Значит, здесь мы побыли в музее э, военной славы, будем говорить. Значит, э, здесь именно воспитание для молодежи очень серьезно.
Далі делегацію чекала цікава та насичена програма. Розпочалась вона у Центрі морських операцій Військово-морських сил України. Першим гостей зустрів флагман Національного флоту «Гетьман Сагайдачний», де для шахтарів була організована екскурсія. І якщо дехто з гостей шахтарського краю вже були на морі, то справжні військові кораблі на власні очі побачили вперше. Далі за програмою гостей з Луганська чекав корабель управління «Донбас». На Донбасі шахтарів урочисто зустріли командування та особовий склад корабля управління Центру морських операцій Національного флоту. Гості завітали до захисників вітчизни не з порожніми руками. Подарунки для моряків були заготовлені заздалегідь.
Корабель управління «Донбас» є підшефним кораблем е, міста Лисичанськ з, і е, в цілому е, області Донбас. Налагоджені шефські зв'язки з нашими шефами. Щорічно прибувають вони на свята корабельні та державні. Ця зустріч дуже важлива для нас, та також і для особового складу, і для шахтарів, для обміну досвідом, по підвищення престижу військової служби у військово-морських силах та в цілому в Збройних силах. На щорічні свята постійно запрошуємо шефів з Донбаса та з міста Лисичанськ. Також сьогодні отримали запрошення від шахтарів Луганської області посетити їхнє місто, за що ми їм дуже вдячні.
Далі за програмою представники керівництва шахт Луганської області разом з шахтарями, героями України, відвідали штаб Військово-морських сил України, де зустрілися з командувачем Військово-морських сил України віце-адміралом Юрієм Ільїним. Спілкування на тему відродження взаємних стосунків між військовими та шахтарями з Луганської області відбулося в теплій та дружній атмосфері. Під час зустрічі обидві сторони обмінялися символічними подарунками.
Мы очень заинтересованы в том, чтобы Шахтеры, которые на страже энергетической безопасности, да, с нами, военными моряками, форма одинаковый цвет имеет и так далее. В этом плане объединим. Мы предложили в этом году, и Министерством обороны поддержана наша инициатива, я имею в виду флота, о том, чтобы э, разработать программу воспитания молодежи и общества в основном вокруг понятия «защитник Отечества». В плане того, что Отечество оно одно, что на востоке, что на западе, что на юге, что на севере. И как бы мы считаем, что хватит уже там разговаривать, кто главнее, а вот именно защитник Отечества, одного Отечества, это то понятие, вокруг которого можно сплотить общество людей и так далее, и всех граждан.
Після важливої зустрічі візит гостей шахтарського краю був завершений. І, як завжди, додому гості з Луганщини привезуть багато незабутніх яскравих вражень від побаченого. І ще довго будуть пам'ятати ці дні, проведені на гостинній севастопольській землі.